Мої вітання! У студії один плюс один Юрко Крітенко з прогнозом погоди на вівторок, перше вересня. Хочеться вірити, що початок осені буде для вас вдалим і приємним, а ті, хто вперше піде до школи, з теплотою згадуватимуть цей день. Погода приготувала для нас на півночі, центрі та заході приємний подарунок. Тут буде сонячно і безхмарно. На півдні та сході країни побешкетують дощі, але загалом складеться сприятлива синоптична ситуація з теплом і помірною хмарністю. А тепер розглянемо погоду більш детально. На півночі сонце зустрічатиме учнів і студентів. Денна температура коливатиметься в межах двадцяти чотирьох градусів. Вночі буде тільки десять-дванадцять. На сході України прогнозують короткочасні дощі. Парко буде у Донецьку та Луганську до плюс двадцяти восьми. На решті території денний максимум становитиме плюс двадцять шість. Вночі дванадцять-чотирнадцять. На півдні святковий настрій зіпсують ті самі опади, які будуть хоча не сильні, але сонце все одно рідко визиратиме з-за хмар. Температура повітря помірна вночі тринадцять-чотирнадцять, вдень до двадцяти п'яти градусів вище нуля. У Криму та Приазов'ї за вогкої погоди переважно тепло. В центрі півострова вдень спекотно до плюс двадцяти дев'яти, а от на узбережжі морів через сильний вітер стовпчик термометра не підніметься вище плюс двадцяти семи. На заході світитиме яскраве сонце, але спеки не очікується. В більшості областей регіону плюс двадцять три – двадцять чотири. На Закарпатті до плюс двадцяти семи. Вночі взагалі прохолодно сім-десять, але жодна крапля дощу не впаде з неба. Щодо центру країни, то дощі і сонце зафарбують карту цього регіону діаметрально протилежними кольорами. У Вінниці та Черкасах буде сонячно, в Кіровограді і Полтаві місцями дощитиме. Вдень плюс двадцять чотири, вночі десять-дванадцять. Столиця України зможе завтра порадіти гарному дню, який приготувала природа до Дня знань. Вдень буде здебільшого хмарно з проясненнями і сухо, плюс двадцять чотири, а вночі до плюс десяти. У середу, другого вересня, Український гідрометцентр обіцяє суху та ясну погоду. Тільки на півночі та заході країни, на решті території протягом доби можливі короткочасні дощі. Якщо ви пропустили наш випуск погоди, то не забудьте завітати на наш сайт погода крапка Т С Н крапка ю а. Тут ви зможете дізнатися найточнішу інформацію про погоду. Далі на вас чекає телевізійна служба новин. Я прощаюся до завтра. Бажаю, щоб в вашому житті все було гаразд. На все добре.